Привіт, про третя частина теми Conditions – це використання тернарного оператора. Тернарний оператор, да, як на слайді написано, це спосіб заміни простого if-else виразу одним рядком, да, але не зовсім. Е, тернарний оператор, він обов'язково має повертати якесь значення, інакше буде помилка. Тому в прикладі, який тут наведено, да, у нас ліворуч позначено variable дорівнює, да, потім ми прописуємо якусь умову, А більше Б, ми нібито питаємо, А більше Б, да, і задали питання. І е, після знака питання у мене через двокрапку вказано, що робити, якщо умова істина, і, і expression два – це що робити, якщо твердження хибне. Да, і нижче ось схема прям, що ми, ну, по-перше, да, expression один у мене трушне, да, то я йду на expression два. І цей expression два мені повертає в якості результату якесь значення, да, і воно присвоюється в цій змінній variable. Тому е, загальна схема тернарного оператора, вона така. Подивимося, як це виразити в коді. Оголошуємо три змінних x, y і якась змінна max, да, x і y у нас вже ініціалізовані, ну і простеньке знаходження максимального із двох чисел. Коли ми нашій змінній max маємо присвоїти максимум, який буде критися або за x, або за y. Да? Що ми перевіряємо? Ми перевіряємо ось це твердження. X більше y, один більше двох, да, ми запитуємо і ставимо знак питання. Якщо так, то тоді змінній max ми присвоїмо значення змінної x. Якщо ж x більше y – це хибна, хибне твердження, то тоді ми присвоїмо максимальне значення а, y нашій змінній x. Запускаємо і перевіряємо. Max два. Да, тобто воно оцінило е, ці величини, да, і сказало, що x більше y – це хибне твердження, один, да, більше двох – це брехня, тому е, змінній max присвоїти значення змінної y, а за y вона двійка. Все. Це перший кейс. І другий кейс, він трошки по ускладнений, да, тут комбінація з об'єктом, тому що string – це вже у нас клас, да, і об'єкти е, цього класу е, вже, ну, більш складніші, ніж примітиви. Значить, що ми тут присвоїмо? У нас є змінна month, да, це місяць, лютий. Е, і ми додатково оголосили змінну days для того, щоб ось цим куском алгоритміки, да, до, до, добитися перевірки умови, да, в який це місяць і скільки в ньому днів. Для цього я використаю метод equals, який перевіряє об'єкти на рівність. Да, якщо ми маємо справу з рядками, то це у нас перевірка, що February дорівнює February, да, і якщо month в мене equals February, да, якщо місяць, значення, яке ось тут скривається, воно дорівнює February, то мені має вивести двадцять вісім у випадку істини. Але якщо це не так, то через двокрапку в ось описується додаткова алгоритміка. Я ось так її виведу, щоб було видно, да, все на одному екрані. Додаткова алгоритміка, яка починається, да, з ось цієї дужки, закінчується аж ось цією дужкою, тобто декілька додаткових умов. Да, це щоб показати, ну, яка може бути складність додаткова у використанні тернарного оператора, да, що це не просто А більше Б можна досліджувати, а й якісь більші е, величини. Тут ми перевіряємо, що якщо місяць дорівнює квітню, е, червню, що тут вересню, да, або листопаду, то тоді, да, ось перевірка, тоді повертаємо тридцять. Якщо ж ні, то в інших випадках, да, у мене буде тридцять один день календарний. Ну і далі я виводжу: місяць має стільки-то днів. Да, ось February має двадцять вісім днів. Якщо е, тут насправді, ну, недоліком, да, цього е, може бути, що тут я насправді можу отак от абракадабру записати, да, і він мені скаже, S D F має тридцять один день. Це єдиний недолік ось прям цього алгоритму. Але в іншому, в інших кейсах ми побачимо, що, да, ось April досліджуємо. April має тридцять днів. Ось такий невеличкий алгоритмік, теж можете його за шаблончик використати, буде корисно. На сьогодні все. Вам дякую за увагу. Підписуйся на Telegram, підписуйся на канал, слідкуй за каналом. Я думаю, що буде цікаві приклади і корисні для того, щоб освоїти мову програмування Java. Всім пока.